Всім привіт, 10 червня. Починаю відео своєї секретної лабораторії. Дивіться, всім знакомо, да? Там, де хранилися в мене воно, ящики стоять, хранився виноград. Ну, коротше, по случаю зайшов я сюди так от. <laughs> Не смійтеся, зараз я винесу це все діло на двір. Та й подивимося. Ой, дивіться. От мені інтересно, чи знає Анатолій Бачинський, що його Маріша до 10 червня може пролежать. А ну давайте хоч на камеру. Дивіться. Як вам таке? Нормально? Я думаю, нормально. Сейчас. Тобто деякий, а все равно, вроде бы як на ізюм похоже, да, но все равно він м'який. І ось, давайте так ось я вирву. Дивіться. У ньому ще є. Бачите? Гляньте. І цю з'їм. Думаєте, викину? Не. І цю з'їм. На, дивіться. Суха та не суха. Нормально, і тут таких багато. Нормально, да? Трохи не дожив до нового урожаю. Та ні, може, підожив би ще. Ну. Оце так. Це так мене підколов Василь Ільєв. Так, коли, ну, із Могилів-Подольська, да? Ми так общаємося кой-коли. Підписник мій. Та й каже, ну все одно, як ти там не цей, каже, а не показував, а саме більше, мабуть, Маріша храниться. Ну, а я кажу, ти знаєш, а я так от останнього ролика, коли в марті знімав, і більше туди не заходив у ту баню. Чому мені туди заходить? Винограду, там ящик, кажу, должен. Якщо не викинув, бо вже ж не пам'ятаю. Піду подивлюся.
Та й кажу, виходжу, да, це ж по телефону розмовляємо. Кажу, <laughs> подивився, та кажу, знаєш що, мабуть, треба відео знімати. <laughs> Бо, кажу, бо, мабуть, сам автор не знає, що <laughs> його виноград способний долежати <laughs> до 10 червня. Так що якось отак. Ну, а сьогодні відео трошки не про це. Це так, щоб вам розрядити оце все осипання. Сьогодні відео буде у нас поливати, не поливати. Дехто мені багато, що я ж читаю коментарі, да? І багато пишуть: ну та як же ж поливати чи не поливати, що робити? Поливаєш, не поливаєш. Що вам відповідати чи відповісти на це питання? Значить, дивіться, я вам кажу так, як є. Я не прислухаюся, і я, повірте, я зразу це не приймайте це як руководство. Я особисто за себе кажу. Я ніколи не прислухаюся, можна, не можна. Я завжди включаю логіку і голову. Мені, допустим, займатися аналітикою, це хліба не дай. Лиш би що-небудь поаналізувати. Давайте отако включимо свій мозок, да, і дивіться, можна чи не можна. Та немає конкретного такої відповіді. Можна поливати виноград, не можна поливати. А якось от дивіться, в мене немає місяць дождю. Да? От, вчора я вам показував тріщини. Та і зараз я вам покажу, що стою на винограднику, дивіться. Я ж не видумую, бачите? Тріщини, я ж нікуди не ходю навмисно, нічого не показую. Гляньте. Все потріскано, так? Да? От дивіться. У мене місяць не було дождів, а в других заливає. Значить, ви ж не можете, у вас ж нема краника, щоб перекрити небо, да, і щоб не лило. І як же ж воно, ну як оце об'яснити? Там є, а там немає, і все нормально. Да? То як тоді можна об'яснити, що можна поливати і не можна поливати? <clears throat> Природа ж не питає вам, надо вам сьогодні дощ чи не надо. Вона собі лє та й лє. Воно в деяких областях вже лє там неділями і нічого, да, якось. І що в них осипається, що в мене осипається. Так що тут, знаєте, вопрос казати, що нельзя поливати, бо буде осипатися.
Це геть воно, мені кажеться, невмісно. Я за себе кажу, я лив, лью і буду лить. Ну, не кожен день там. Я ось, коли так, дощі трошки випадали, я рив, ну, поливав, значить, раз у неділю. Я по понеділках включав, ну, щоб не збитися, то знаю, ага, понеділок прийшов, все, починається нова неділя. Я собі круть і капає воно в мене 2-3 часа, ну, залежно від того, яка була перед цим погода. Да? Сильно жарило, не сильно жарило. Ну, я приблизно, я ж собі відро поставив під капельницю, я заміряв, що в мене там час 9 літрів викапує. То я знаю, у мене дві капельниці на кущах, а за час 18 літрів. У мене капнуло під кущ. Значить, 2 часа, считайте, 38 літрів, да? О, чи 36 літрів там. О, 3 часа близько 60 літрів, там 50 з лишнім. І так я знаю, я собі краник крутонув, у мене капельниці всі компенсаційні, вони капають однаково, якби незалежно від тиску там у моїй бочці, скільки там води, більше, менше. Воно, я знаю, що все одно викапає 9 літрів за годину. Так що це отак. Я поливав. І поливаю так. І зараз поливав, цвіте він, не цвіте. А що мені ждать, поки корні мені порветься. І, ну, я вам вчора показував, там ходив. Я подвої свої, подвоєні молоді, ну, осінню посадив. Так там уже до коріння потріскало. І що мені ждать, бо ось цвіте чи не цвіте. Поливаю та й поливаю. Я вас не закликаю поливати, це діло якби сугубо кожного індивідуальне. Ну, я поливаю, я не дивлюся на те, можна чи не можна. Я глянув на землю, я знаю, що нужно, а чи можна, чи не можна, знаєте, то кожен вирішує <clears throat> сам для себе. То це якось так. Бо ось мені теж один з підписників з Криму, то я можу навіть прямо зачитати. Ну, коротше, в мене можу з телефона вам зачитати прямо цей коментар. Зараз відкрию. Так. Якщо вийде, ага. Так. Дивіться, значить, ось що пише. Сонце б'є. Ось я читаю коментар. Значить, північний. Сонце бликує екран мені просто. Так, Північний Крим. Не у жарі проблема, у чомусь другому. Жара у нас примірно, привична справа, але осипаються деякі сорти дуже сильно. Такого раніше Не було. Весною на пагонах було по дві, три, навіть по чотири зав'язі. Теж раніше не наблюдалося. Думаю, що це що пов'язане з кліматом. Можливо, ці дожді з Африки ранньою весною, мабуть, щось пов'язане з аномаліями. Ви знаєте, я, мабуть, теж з цим якби погоджуся, тому що мені ж написалося багато, там більше 100 коментарів, 124 було з різних областів України. Пошти з кожної області є ці, ну, коментарі. І я ж читаю, аналізую коментарі і, знаєте, прийшов я до висновку, що також, що, мабуть, це не пов'язано з жарою, тому що в людей не було жари особої, да, не було приморозків, і така ж сама картина, як і в мене. Щось сипеться, а щось ні. Знаєте, я навіть вже не знаю, на що й думати. Отако аналізую вечірком, думаю, та що ж таке? Я думаю, ну може справді такого щось зв'язано із сортами, не випробувані. Бо вже мені треба прищіпувати було там це. Ну, показав учора, що в мене не то, що прищіпнуто, а зроблена пінсинировка. Тобто зрізано ось, щоб для кого може непонятно, ось є грона, перша, друга, узол, і ось тут на третім узлом, ось я, ну, чеканив, коротше. Ну, тобто зупиняв точку росту, щоб воно, ви знаєте, нічого це мені не допомогло. Може комусь допомагає, може в другий рік воно все. Я не кажу, що це неправильно чи що. Ну, от цей рік це, ну, не спрацювало воно. У мене так ландиш, я не знав, що така проблема з ландишем ніколи. Я це завжди відкрито казав. Ну, цей рік от не спрацювало на цимусі. Другі кажуть, ні, у мене наоборот, цимус все окей, Аркадія посипалася. У мене все Аркадія не посипалася, а цимус посипався. Понімаєте? І так, ну, тобто різні сорти в різних. Я вже й сам не знаю, на що це думати. Може, пов'язано, як хтось воно писав, що у нас в Україні скільки взірвалося оцих снарядів, ракет, і що в повітрі скільки оцієї гадості зараз, що тут уже навіть не знаєш, блін, ну на що навіть думати і на що грішить. Можливо, і так, як воно сотні тисяч було цих взривів за ці 2 роки, воно зараз такого вже, мабуть, в атмосфері тут начудяно, що я навіть, ну, просто, повірте, сам вже не знаю, на що це думати. Дійсно, якісь аномалії цей. Міняється клімат, міняється, все міняється.
Цей рік взагалі на місяць раніше все стартануло, можна так сказати. Ну, на 3 неділі точно. На місяць може і ні, але на 3 неділі точно. Те сипеться, те не сипеться. Ну, якось оце отак. Знаєте, поливати, не поливати, це діло сугубо якби. Тут дивіться самі по своїй землі, по своєму стану якби виноградника. Я поливаю, я кажу, я не дивлюся і свято не вірю тим, хто розказує там блогерам, що не можна поливати, бо це воно осипається. Хто це доказав? Скільки не можна поливати? Нельзя літр, нельзя 10, нельзя тонну, скільки що де? Покажіть мені. Тикніть носом, що ось доказано, що не можна там поливати чи що. Я вам сказав, включаємо логіку. У нас воно туча зайшла і лє воно в деяких вже другу неділю. І знаєте, якось <clears throat> не питає, можна чи не можна. Поливаю, я поливаю. У мене зараз воно, дивіться, воно не капаю іменно зараз, ще не включав, тому що перед цим включав, воно мокро. Бачите, під кущом. Ну, цей кущ, цей, що я перепривитий, тут да, я більше включаю. Ну, оце якось так. Ось я вам дивлю, показую Казанова. Да, це Казанова я стою. На деяких ось зараз обійду, ось тут видно, ось по три, дивіться, по три суцвіття, які суцвіття здоровенні. З тої сторони воно також, це теж підтверджує те, що я такого не бачив. Я йому оставив, хоча два рукава, хотів геть убрати. Ну, оставив, оставив. Ну, все, наприклад, дивіться, я вам показую. Гляньте, одне суцвіття, ось, дивіться, показую, одне, да? Гляньте, яке воно шикарне, здоровенне. Друге суцвіття. Дивіться, опять же, здоровенне. Дивіться, далі піднімаю. Третє суцвіття. І ось було четверте, я його відрізав. Ось. Чотири суцвіття було. Я ще й це буду відрізати. Понятне діло, що я буду. Дивіться, ви гляньте, яке суцвіття. І вроді би і опилення нормальне. Ну, допустим, третя, це я вже це 100% зріжу. А за цим ще буду дивитися, що воно буде далі там зав'язувати. Ось рядом, також само, дивіться. Одне, друге, третє. Бачите, четверта зрізав. Тобто оставив йому два рукавчика тут. Ну, я не знаю, тут у мене грон, мабуть. Ну, не збрехать вам, грон 15, я спеціально не пересчитував. Оставив просто в одну сторону, ось повернув. От. Бо тут у мене і Прима України, Гран-прі привите, коротше, прививки на ньому. Там ще пам'яті Шмільова з тої сторони привито. Ну, тобто на ньому 4 сорта. Ну, от. Ну, і цей рік я йому думаю, та ні, оставлю я все одно, бо якби.
Саме перше плодоношення, він тріснув у мене геть, увесь тріснув. Я його хотів сразу прибрати, ну не прибрав, бо думаю, попробую я обробити його кальцієм, да, брексил кальція. Обробив у тому році, його обробляв я брексил кальцієм, і дубовський розовий обробляв. Да, не тріснув він, брехати не буду, не тріснув. І грони такі нормальні були. Ну там вкус ніякий, коротше, ну як я кажу, для діабетчиків. Ну, у мене є людина, яка конкретно приходить, його забирає. От, значить, дивіться ще питання було таке. Ну, не питання, а кажуть, як це 140 кущів і некомерційний цей. Як вам оце об'яснити це питання? Бо теж ж, і не один це вже мені написав. Комерційний, для мого розуміння, комерційний виноградник — це ось як у кума, допустим, там є там 10, 15 чи 12 кущів ландиша, там преображення кущів 6. Бо він, ну, цим займається, він його, ну, вирощує, продає, реалізує. Да? У мене нема такої можливості реалізовувати його, вирощувати в мене є можливість. Реалізовувати у мене, вести його кудись там, у мене не времени, ну, не часу немає, не як, скажімо так, нежелання, да, цим займатися. У мене по одному кущу, деякі два тільки кущі. І то два це так, один у мене привитий, один корневласний. Це подивитися, і це такі, як аватар, допустим, да, там, Cotton Candy. Це, допустим, там подивитися, як себе веде на прививки, як веде на своїх корнях. От і все. А всі остальні в мене по одному кущу. І то на деякі кущі вже перепривиті, там по три сорта, по два нацеплені. Через що я й кажу, це не комерційний виноград. Бо для комерції треба, щоб там воно ряд преображення, ряд ландиша, і ти його там чи оптовикам здаєш, чи ще щось. У мене чисто як в основному кишмиші, 50% це точно вже в мене кишмиші. От, і якби американської селекції. Ну, скажімо так, не чисто американської, зарубіжної селекції, це буде правильніше. Бо ЮАР в мене ригал, да, це ЮАР, є ось вже і ізраїльський, і, коротше, болгарська селекція. Ну, я якби любитель кишмишів. Через що це я так вам відповідаю, що в мене не комерційний, в мене якби колекційний участок, отак от. Що сам з'їдаю, що на збереження ложу, багато ви бачили, експерименти я проводив. Що приходять люди додому, просто, ну, купують. Що не купують, осталося, ну, якби треба вбирати виноградник, через забор курі доїдають. Отак і все. Кажу так, як є вам. Та і все. А щоб там кудись возити його, Я і живу, знаєте, в такій місцевості, мені що до області, що до району, що туди 40, що туди 40. Ну це мені як його вести, це треба точку якусь. Ну, коротше, не моє. О, на місці, да, люди там, хто приїжджає, хто приходить, то да, і нікому не відказано, купують. Ну, це ж не комерція, знаєте, щоб ось як вирощувати його або здавати, або самому мати точку продавати. Ну, це якось отак я можу вам відповісти на ваше запитання. На цьому все. До наступних відео. Усім дякую, що дивитесь, пишете. До завтра.